Доброго ранку, любі малята! Правила пішохода будем вивчати. Правила ці для усіх єдині, їх поважати всі ми повинні. І обов'язково їх нам треба знати і дорослим, і малятам. Якщо шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Послухайте історію, як тато Даню навчав правил безпеки дорожнього руху. Всі ці правила, малята, варто й вам запам'ятати. Якось Даня разом з татом вийшли містом погуляти. Знає будь-яка дитина, йти не можна, де машини. Тому Даня разом з татом йдуть тихенько тротуаром. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Туп-туп-туп, маленькі ніжки, не стомились ані трішки. Тато нікуди не поспішає, Даню правилам навчає. Будь уважним на дорозі і пильнуй на кожнім кроці. Хай там як, запам'ятай, перед машиною ніколи дорогу не перебігай. Знай сьогодні, знай весь вік. Для того, щоб дорогу перейти, існує пішохідний перехід. Туп-туп-туп, маленькі ніжки, не стомились ані трішки. Ось і вулиця широка, світлофор моргає оком. Раз зелене засвітило, значить, ідемо сміливо. А якби червоне стало, ось тоді б ми почекали. Перехожий знає кожен, на червоний йти не можна. Тато Дані тут сказав: руку ти мені давай, не пустуй і не стрибай, дорогу переходь спокійно.
Туп-туп-туп, маленькі ніжки, не стомились ані трішки. Знову вулиця широка і машини в три потоки. Відшукали вони вмить знак «Підземний перехід». Вниз по сходинках спустились, під землею опинились. Коридором перейшли, вихід з-під землі знайшли. Даня з татом дуже раді, шумна вулиця позаду. Бачиш, каже тато Дані, міст через дорогу. Це надземний перехід. Через вулицю по ньому теж безпечно перейти. Туп-туп-туп, маленькі ніжки, не стомилися ні трішки. До зупинки підійшли. Тато Даню знов навчає. Вчися транспорт обійти, у безпеці будеш ти. І тролейбус, і автобус лише ззаду ти обходиш. Спереду лише трамвай. Добре це запам'ятай. Хочу ще тобі сказати, не можна на дорозі грати. На роликах, на скейті чи на самокаті не можна на дорогу виїжджати. Цінуй життя, ці правила запам'ятай і своїм друзям передай.